Якось не хочеться неприємностей потім для нас.
А можна мені це? В вашій присутності я задам запитання. Вони ж офіційні представники.
Да, от жіночка е, біленька, така пожила жінка сидить в голубій куртці.
Я перепрошую, ви офіційний представник? Стоять! Стоять! Віддайте листочок, будь ласка. Віддайте! Я ж вас не випущу.
Що ви робите?
Викликайте міліцію.
Що ви робите?
Жіночко, жіночко, жіночко.
Таке робиться, га? Господи, що робиться?
У нас залишився список е, оригінал.
Куди вона побігла? Хто це така? Чого вона вирвала? А чого вона так вирвалася і побігла?
Порушення робить.
Вона?
Да.
А, через те вона і втекла.
Да.
Втекла?
Забрала ту бумагу? Що тут відбувається?
Ні, ну ми бумагу.
Представники, наскільки я зрозуміла, а де інша?
Треба, треба взяти коментар у голови дільниці.
Пошли. Її
Звісно, в голови
Обов'язково
сюди більше не пускати.
дільниці.
запитатися, чому таке, чому так реагує міліція.
Це порушення.
Шатула і побігла. Чого?
Да.
А де міліція, кстати, наша?
Значить, щось треба боятися?
Будь ласка, треба взяти в головній дільниці.
Це не наша міліція. А де наш міліціонер?
І запитатися.
Ігор.
І запитатися, чому не реагують правоохоронні органи на такі порушення.
Сиділа жінка в комісії, він не бачить, як вона вибігла. Ну це як це?
Другий став за нього. Так не робиться. Щось цього року непонятно робиться.
А те, що на, на виході відбувалося. В мене вирвали документ, згідно якого за- зареєстровано порушення.
Ще два документи є, звичайно.
Там є друга. Там є друга. Ходімте з нею поспілкуємось.
Фамілію все записали.
Беріть коментар від правоохоронних органів, чому не бачили. Беріть у головної дільниці. Треба все зафіксувати.
Покажи мені відео.